У мене ніколи не буває підсніжників. Я вію холодом і морозом. Птахи тікають у теплі краї, а хто залишився і не сховався, замерзають від мого крижаного подиху. І не можу інакше, не можу без холоду. Я зима, люта і завірюшна. Холодна, стара і зовсім не потрібна у березневу пору. Закутана у подрану хустинку, у яку ще пачерка огорталась, шукаючи підсніжники. А та інша посміхалася квітами, саме тими підсніжниками, і прикладала пальчик до вуст. Струнка, біла, тоненька берізка, але ж і була такою. Ніжно клала свої долоні на спідницю і ходила ніжками по твоїх полях. Тендітним павутинням огортала тебе, а на мене з, вампір... з вампірячим оскалом дивилася, як павук на жертву. Тобі ж вона заглядала у рота і дихала в шию, адже ти літо. Усі бачили, як ти, тримаючи її за руку, тікав від холоду і гніву. Усі знали, що тебе породила моя хуртовина. Путали сніги і вирісли у покритій сніжинками, віконними візерунками колисці. Грався кришталем бурульок і дмухав на діамантові зорі, що танцювали над твоєю колискою. Ми разом дивилися, як солоха крала місяць і повертала його до прибуття Діда Мороза на оленях. Як не дивно, але такі різні, зима і літо, ми завжди були разом, скільки існував світ. Тепер ти тікаєш. Тікаєш із нею моїми холодними озерами, покритими сльозами і кришталем. Очі не витримали. Крига ламалася від болю і палючими гейзерами кипіла догори вода. Розлилося море і танули сніги. Дерева вбирались у весільне вбрання, а з колись холодної землі народжувалась зелена соковита трава. Декуди, де-не-де вгніздилась кульбаба. Теплий вітерець обіймав моє серце. І ти взяв мене за руку, а я здивувалась і заплакала весняним дощем від щастя. Виявляється, я і є весна. У мене є підсніжники. А та павукоподібна хіба була колись? Адже з ним ми завжди були разом, скільки існував світ.